Ви знали взагалі, що весь наш світ – це матриця? Той самий фільм про матрицю – це взагалі про наш світ. І зараз все більше і більше людей говорять про те, що є матриця, що треба з неї вийти. Так от сьогодні ми поговоримо про те, що взагалі таке матриця, хто вийде з матриці, хто не вийде. А, до речі, в кінці цього відео я вам розповім, що станеться з тими, хто не вийде з матриці. Отже, що таке матриця? Мені здається, що вже ні для кого це не секрет, що ми живемо в певному світі, де є правила, да, хтось ці правила колись створив, є конкретні принципи, що таке хороша людина, погана людина, є установки, яких в нас дуже багато, да, установки про те, яким нам треба бути, як заробляти, чого треба досягти. Все це така павутина, сплетена століттями для того, щоб людина була постійно в цьому колесі, колесі, в якому вона губить себе і не розуміє, навіщо вона прийшла. Матриця – це, по суті, програма, по якій живе кожна людина і обслуговує таким чином потреби соціуму. Але ми ж знаємо з вами, що кожна людина, вона прийшла не для того, щоб обслуговувати потреби, вона прийшла для того, щоб розкрити себе, розкрити свій потенціал, вийти в свою реалізацію, своє призначення, навчитися світити яскраво, проявлятися. Взагалі, головна місія кожної людини – це прийти до себе і подивитися на цей світ як на матрицю. Вийти з цієї матриці, зрозуміти, окей, це правила світу, це правила соціума. Я хочу дізнатися, а хто ж я в цьому світі, хто я насправді і для чого я насправді прийшов. І ось такі люди, вони називаються пробудженими, да? Такі люди називаються, вони вийшли з матриці. Я чесно скажу, я можу про себе так сказати, да? Але я людина скромна. <laughs> Я впевнена, що періодично я в цій матриці дуже сильно плутаюсь, особливо те, що стосується установок з приводу грошей. Да? Їх дуже важко вигнати з себе, тому що коли ти живеш з батьками і вони тобі ці установки повторюють все це життя, в яке закладається картина світу, то потім дуже важко від цього позбутися. Але я працюю над цим. От. І я точно знаю, що я періодично в цій матриці застрягаю, потім знову виходжу. Да? Але для мене все-таки людина, яка вийшла з матриці, це людина, яка почала задавати собі ось ці питання. Хто я?
Навіщо я тут? Що мені потрібно робити? І тема проявлення, до речі, одна з ключових тем, тому що дуже багато людей якраз бояться проявитися, тому що залежать від матриці, залежать від того, що подумають про неї інші люди, залежать від того, чи підходять їх манери проявлення під е, ті шаблони, які створив соціум. І для мене абсолютно пробуджена людина, яка вийшла з матриці, це та людина, яка яскраво проявляється. Ми можемо бачити це у зірках, ми можемо бачити це у блогерах, які роблять якісь речі для нас, які не вкладаються в нашій голові. Тому ми можемо бачити багато в чому. І вже ж це духовні люди, які почали досліджувати себе, знайшли себе, допомагають зараз іншим людям в цьому. Однозначно, це люди, які поставили свої власні потреби вище за потреби соціуму. Це моя особиста думка. Якщо я з чиїмось, з чиєюсь думкою не співпадаю, ви можете про це написати в коментарях, але в цілому на сьогоднішній день, що таке матриця, для мене ось таке розуміння. Я буду, до речі, вдячна за вашу думку, що таке для вас матриця, якщо ви залишите такий коментар під цим відео. І давайте тепер подивимося, що взагалі відбувається у світі. У світі зараз багато чого відбувається. Мені здається, взагалі зараз такий переломний момент, в якому дуже багато людей пробуджуються, і дуже багато людей, навпаки, ще більше затягуються в цю матрицю. Це ми можемо бачити по тим подіям, які відбуваються у світі. Я дуже добре про це міркувала, коли я тільки прийшла в дизайн, тому що одні, одні з найцікавіших відео на Ютубі по дизайну людини – це відео про передбачення дві тисячі двадцять сьомого року. Ну, давайте про це і поговоримо, що відбувається в цей перехідний момент і чому людям потрібно вийти з матриці зараз і як це зробити. Зараз ми переходимо, да, зараз ось ця матриця, якраз епоха матриці, вона закінчується, тому що планування, жити від там, народження до пенсії, все життя працювати на одній роботі, бути в колективі – це все дуже старі речі, які відживають вже своє, і на їх місце приходять інші теми. Це нова епоха, епоха самовираження, епоха проявлення і епоха, в якій кожна людина буде займатися собою. Але не кожна людина це зрозуміє, і не кожна людина цей перехід переживе. Те, що відбувається зараз в світі, ви можете спостерігати. Да? Зараз це те саме передбачення, про яке казав засновник дизайну. Пандемія, війни, конфлікти воєнні, постійні катаклізми, які все частішають і частішають. Знов пандемія. Да? Тобто все це відбувається для того, щоб пробудити людей. Ви подивіться, Як сильно змінилися люди, коли почалася пандемія і коли почалася повномасштабна. Два дуже важливих моменти для українців, після яких почалися великі зміни. У мене самої почалися великі зміни. Якраз в часи пандемії я почала займатися своєю реалізацією, я почала займатися дизайном, я вийшла в свою реалізацію. А коли почалася повномасштабна, то там в мене дуже сильний такий стрибок відбувся, тому що я зрозуміла, в такі часи, коли все руйнується навколо, людям дуже потрібна внутрішня опора, а я через дизайн якраз даю цю внутрішню опору. Тому для кожного все, що відбувається в світі, буде вести на, на, ділити на два табори. Для тих, хто буде дуже сильно боятися того, що відбувається, і це люди, які в матриці. І ті люди, які навпаки від усіх цих неприємних подій пробуджуються, починають щось робити, розуміють, що життя не вічне, і починають реалізовувати свої мрії, виходити в свою реалізацію, проявлятися і так далі. І от ті люди, які йдуть в цьому напрямку до пробудження, це ті люди, які вийдуть з матриці. Також ми можемо бачити, що не працює зараз те, що раніше в цій матриці працювало. До речі, якщо ви хочете подивитися про дві тисячі двадцять сьомий рік, у мене там є два відео: «Катастрофа дві тисячі двадцять сім» і «Передбачення дві тисячі двадцять сім». Отже, що станеться з тими людьми, які не вийдуть з матриці, які не пробуджуються? І ми це чудово можемо проаналізувати. Що відбувається зараз в світі? Автоматизація. Дуже багато чого вирішує зараз штучний інтелект, роботи. І в світі відбувається така тенденція, що більше немає потреби в людях, які постійно обслуговували цю матрицю. Да? Вони просто не потрібні. Їх починають замінювати роботи, їх починає замінювати штучний інтелект. І в такому випадку такі люди, вони просто не, не будуть мати місця на землі. Вони будуть просто не потрібні. І катаклізми, хвороби і все, що відбувається в світі, будуть просто забирати таких людей. Тому пробудження – це те, куди зараз рухається весь світ. Що означає пробудитися вчасно? Тут і зараз просто почати досліджувати себе. Для чого я прийшов? Що мені потрібно робити? Який мій шлях? Яка моя суперсила? Які мої слабкі сторони? Все, що відбувається в світі, воно вже ніколи не буде стабільним і надійним. Це матриця, яка отак от трясе нас туди-сюди і постійно задає ось ці коливання, в яких вижити зараз буде дуже важко. Важко буде тим, хто спирається на зовнішній світ. Що потрібно зробити? Почати спиратися на внутрішній світ, почати будувати свою внутрішню опору. Ось це моє сильне і посилювати. Ось це моє слабке, розібратися з цим і зробити це також своїм сильним. Ось це моя стратегія, це мій авторитет, так мені краще приймати рішення, ось це моє призначення. Просто глобально дослідити себе, щоб Не думати, про що там відбувається завтра, і не думати, де я буду завтра. Ми, кожний з нас, ми є у, у самих себе. І наша задача – зробити свою внутрішню опору, свій внутрішній стрижень сильним, щоб ми могли покладатися на себе. І що б не відбувалося у зовнішньому світі, які б там ще не прийшли пандемії, хвороби і так далі, все це неважливо, коли людина живе в своїй природі. Це так потужно, це так сильно. Я просто хочу, щоб кожна людина, яка дивиться це відео, пробудилася, почала досліджувати себе, прийшла до своєї природи і жила з кайфом своє життя, навіть не хвилюючись про те, що відбувається в цьому світі. В цьому наша місія – знайти себе. І ми можемо це зробити. Зараз так багато для цього інструментів. Дизайн людини – один з найкрутіших і сучасніших інструментів для цього.